Ковід повернувся чи нікуди не зникав? Медики по всій країні фіксують спалах захворювання. Що це, нова епідемія чи просто сезонний спалах? Ольга Читайло розповість.
Проблеми були дуже сильні з підшлунковою, я не міг нічого нормально їсти.
Арсеній розповідає про те, як хворів на ковід.
Потім вже було полегшення. Та через п'ять днів якраз у мене почалась дуже сильна температура. Я один день, у мене тридцять дев'ять і п'ять, таке тридцять вісім і сім. Мені було дуже погано, ламало тіло, не міг навіть ну, нормально ходити, нічого, навіть з ліжка встати.
Батьки хлопця думали, що це грип, звернулися до медиків. Ті, окрім лікування, запропонували зробити мультитест.
Але тест показав, що це ковід, і лікар нам сказав, що це, скоріш за все, новий штам.
А це вже інфекційний блок Київського міського центру репродуктивної та перинатальної медицини. Ця дівчина просить не називати її імені. Вона на сьомому місяці вагітності. Ковід виявили спершу у її чоловіка, коли відчула симптоми, теж зробила тест.
В мене температура тільки. І зараз е, трішки кашель, зовсім трішки, і закладеність носа. Більше немає ніяких симптомів.
У закладі, де лікується дівчина, на той момент було одинадцять хворих на ковід, більше, ніж зазвичай.
Останні два місяці дійсно збільшилась кількість хворих на ковід.
Побільшало хворих на ковід і у Свято-Михайлівській лікарні у столиці. Ріст захворюваності почали фіксувати у червні і піку він досягнув у серпні. За даними МОЗ, у період з четвертого до десятого серпня в Україні виявили тисяча сто дев'яносто сім хворих. Це майже на сімдесят п'ять відсотків більше, ніж за тиждень до того. Лікарі кажуть, спалах саме влітку очікуваний. Останній був рівно рік тому.
За цей час з зими до літа накопичилась кількість людей, які не імунні, знизився імунітет, і вірус респіраторний, і ковід теж вони мають тенденцію до змін своєї генетичної структури. Тому кількість людей, прошарок людей, в яких знижена кількість антитіл, вони збільшується через певний період часу.
Також в Україні виявили два нових штами коронавірусу. Різновиди омікрону під назвою «Stratus» і «Nimbus». Німбус зафіксували на початку двадцять п'ятого року в США. Головна відмінність цього нового штаму – сильний біль у горлі. Інші симптоми такі ж, як і при звичайному ковід дев'ятнадцять. Нежить, температура, кашель, головний біль, втома, а також втрата нюху чи смаку. Стратус виявили приблизно в той же час, що і німбус. Характерна риса – хриплий голос. Наразі в Україні підтвердили тридцять вісім випадків субваріанту коронавірусу стратус та один випадок субваріанту німбус, повідомляло кілька днів тому МОЗ. У більшості випадків симптоми легші та водночас заразність у вірусу висока, попри спеку.
У нас немає жодного летального випадку ані в липні, ані в серпні від коронавірусної хвороби. Не дивлячись на те, що легкий перебіг захворювання, але слід вважати на те, що особам, які мають супутні хронічні захворювання, котрі мають вік старше шістдесяти років, то в них може бути перебіг І середньої важкості, і важкий.
Ще одна вразлива категорія – вагітні. Саме тому навіть із незначними симптомами вони потребують особливої уваги лікарів.
Може бути загроза переривання вагітності, а біль в животі, якщо раптом у вагітної, то теж треба звертатися. І гіпертермія, з якою не може справитись вагітна жінка вдома.
Запобігти захворюваності може вакцинація, хоч вона і не обов'язкова, але лікарі радять робити бустерну дозу. Вакцини в країні є. Вразливим категоріям рекомендують вакцинуватися у першу чергу, попередньо проконсультувавшись з лікарем. Ольга Читайло, Олександра Ченкова та Світлана Ковбиця. Факти, ай сі ті ві. Єдині новини.